Понад два роки Баришівська зернова компанія підтримує міську лікарню у Лубнах. З найближчих проєктів, які вдалося реалізувати у закладі, повномасштабний ремонт палат терапевтичного відділення.
Відремонтовано три палати, зроблений капітальний ремонт стін, підлоги, електрична проводка, замінені світильники.
Та палати одного з відділень далеко не один приклад співпраці з компанією за цей короткий період.
Багато медичних засобів куплені Баришівською компанією і передані нам на користування. Також дуже багато за їхній, за допомогою, з допомогою їхніх коштів ми зробили багато ремонтів, так як ми бачили в терапевтичному відділенні. В прошлому році це було роддом, там допомога була. І я надіюся, що в подальшому у нас ще багато планів.
Загалом підтримка медичної галузі у громадах – напрям, який у Баришівській зерновій компанії продовжують підтримувати, незважаючи на економічну кризу та війну. Так, у Вороньках Чорнухинської громади відкрили після оновлення місцеву амбулаторію, в ремонт якої наше підприємство вклало понад півмільйона гривень.